Шановні друзі, сьогодні 26 червня, і в цей день Україна відзначає День кримськотатарського прапору. Ви бачите тут на щоглі перед Червоним корпусом прапор кримськотатарського народу, він майорить постійно. Це з 2014 року, з моменту окупації Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим, але в два дні під час року ми проводимо церемонію урочистого підняття прапору. Це День пам'яті жертв репресій кримськотатарського народу і в День прапора. Це є нашою, нехай невеликою, але символічною вдячністю тим, хто бореться за свободу і незалежність України, хто бореться за свободу і визволення Криму. Це є невеличкою нашою, але дуже важливою символічною ознакою того, що Крим – це Україна, а кримськотатарський народ – це корінний народ України і частина великого українського політичного об'єднання, української політичної нації. Я переконаний, що цей наш, ще раз наголошу, символічний внесок є надзвичайно важливим для тих, хто на півострові чекає його звільнення. Він є надзвичайно важливим для тих, хто зі зброєю в руках бореться за звільнення всієї України і Криму в тому числі. Він є важливим для нас усіх, бо він показує, що прапор України, прапор Європейського Союзу, прапор Збройних сил України, які виборюють незалежність і свободу, і прапор університету, ось ці п'ять знамен, які постійно на щоглі перед нашою красою, перед Червоним корпусом, це є символ єдності, символ соборності, символ свободи, символ того, що ми обов'язково переможемо.